Привіт! Вас вітає канал "Хочемо знати більше". Сьогодні будемо відгадувати загадки. Підпишіться і поставте лайк, а ми рухаємось далі. Чим можна поділитись лише один раз? Секретом. З якого крана не можна помити руки? Будівельного. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Яма. Скільки та які місяці мають по двадцять вісім днів? Всі місяці мають двадцять вісім днів. Коли небо нижче від землі. Коли дивишся у воду. У морі плавало п'ять кораблів. Два кораблі пристали до берега. Скільки кораблів у морі? П'ять кораблів. Куди я, туди й вона. Тінь. Що збільшується, але ніколи не зменшується. Вік. Який винахід дозволяє людям бачити через стіну? Вікно. На яке питання ви ніколи не зможете відповісти так? Ти вже спиш? Чоловік виходить на вулицю під дощ, але жодна волосина на його голові не мокра. Як це можливо? Він лисий. Що можна зламати, не торкаючись? Обіцянку. Що має шию, але не голову? Пляшка. Якщо було цікаво, став лайк. До зустрічі в наступному відео.